Доброго дня! На зв'язку експертний подкаст «Тет-а-тет». Мене звати Любов Шинкарьова, я є проєктною менеджеркою спільноти «Достойна робота» в Україні. І сьогодні в нас в гості завітала Анастасія Ридун, менеджерка з персоналу в логістичній компанії, а також за сумісництвом практикуючий психолог. Анастасія, вітаємо!
Всім доброго дня, всіх вітаю сьогодні слухачів. Дуже приємно познайомитися, дуже приємно долучитися до такої активності і бути на сьогоднішній день корисною, тому що ми будемо приймати нові виклики як менеджери, які працюють з людьми. Тож я як людина, яка працює вже чотири з половиною роки в сфері найму персоналу, а також за сумісництвом працюю практичним психологом, вважаю, що тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, є дуже важливою.
Дякую, що ви до нас приєдналися. І дійсно, у нас сьогодні така актуальна тема, адже вона звучить як приховане вигорання в компаніях. І дійсно, так як у вас є і досвід роботи психолога, і досвід безпосередньо менеджера, що працює з персоналом, то ви можете цю тему бачити набагато глибше і з різних сторін. Тому що зараз ми насправді дуже багато чуємо про те, що люди можуть відмовлятися від відпустки або ж відчувають провину, можуть перепрацьовувати, не приділяти час для свого відпочинку. І насправді все це веде до таких поступових кроків, тому що в нас вичерпуються ресурси, і ми поступово втрачаємо також енергію і запал до своєї поточної роботи. І хотілося б почути, як то кажуть, таке визначення саме від вас. От що ви вкладаєте в поняття прихованого вигорання і, на вашу думку, чому загалом воно може виникати?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що взагалі поняття вигорання на роботі, воно прийшло, в принципі, до нас відносно нещодавно, це ще у довійськовий час, десь років п'ять воно існувало, тому що у нас, в принципі, в ментальності не існує поняття виснаження. У нас існує поняття, що ми такі працьовиті, ми працюємо, перепрацьовуємо. І нещодавно ми почали стикатися з поняттям вигорання. Але е, почалось повномасштабне вторгнення, яке ще е, додало нам такого емоційного виснаження, якого у нас ще не було. Але е, при цьому потрібно постійно працювати, І тепер уявіть, що е, ми були втомлені, ніхто там не відпочивав. І тут ще трапилась е, війна. Люди, в принципі, перестали багато хто відпочивати, хтось пішов а, на війну, хтось суміщує, насправді, є й такі випадки, коли людина і працює, я знаю особисто таких айтівців, які ще а, долучаються до своїх проєктів, і а, вони ще у З С У. А, і взагалі фонова подія, така як повномасштабне вторгнення, вона впливає на а, стан а, нашої втомленості. Якщо навіть ми відпочиваємо, ідемо у відпустку, там беремо собі тиждень і не працюємо, ми все одно втомлені. А якщо ми відпочиваємо емоційно, ми все одно втомлюємося, тому що це впливає на наші емоції. А у нас зараз дуже багато емоційних качель. Тому приховане вигорання – це, по-перше, не тільки те, яке сама людина приховує, а це і те, яке воно саме приховується. Тобто ми вже не можемо відпочити на сто відсотків. Так можуть люди лише, які не знаходяться, ну, прям безпосередньо а, на тих територіях, де відбуваються, ну, як мінімум, тривоги. А, я не кажу, що люди, які знаходяться там за кордоном, вони е, менше якось відчувають війну, ні в якому разі, вони це переживають по-своєму, і вони теж від цього втомлюються. Але в них все ж таки відсоток втомленості і відсоток продуктивності – це зовсім інше. Тому якщо підсумувати, то приховане вигорання – це, по-перше, те, яке наша психіка, вона приховує від нас, і те, яке людина може приховувати на робочому місці. І ще у нас є такий наратив, якщо ви звернете увагу, із соцмереж, що ось комусь десь гірше, ніж вам, якщо ви сидите у офісі. І людина, вона сприймає це як таке, як провину. Вона відчуває провину після цього і думає, та ні, ну чого це я втомлююсь, вони там взагалі десь під обстрілами люди живуть, а я тут в комфорті з генератором чомусь маю жалітися. І тому приховане вигорання, воно ось так от підкрадається, підкрадається, і людина вже така хоп, і усвідомлює, що вона не досипає, що вона а, знижується в неї продуктивність, що їй важко взагалі сприймати певну інформацію, що їй важко е, висидіти вісім годин робочого часу. Чи це якщо вони в неї вісім. А якщо ми будемо казати про персонал, який працює позмінно, наприклад, тому що приховане вигорання, воно є не тільки в менеджменту та в топ-менеджменту, воно є в тих людей, які просто ходять працювати, без яких не може функціонувати наша, наприклад, економіка в країні. Це якщо так е, коротко описати, що це таке, тому що одним реченням не опишу.
Дякую, що насправді розкрили різні грані такого прихованого вигорання. Да? З одного боку, людина може сама не усвідомлювати, а з іншого боку, вона може дійсно це не визнавати, можливо, боятися сказати оточенню чи компанії, своєму, е, керівнику. Е, тому дійсно це так, е, набирає своїх масштабів питання. І тут важливо дуже розуміти, а що загалом ми як компанії можемо робити, щоб підтримувати своїх співробітників. Тому що дійсно вигорання, як ви сказали, може відбуватись на абсолютно різних рівнях. І от знаючи, що є проблема прихованого вигорання, що може зробити, до прикладу, ейч ар-команда або ж Team Lead, або ж, наприклад, які ми можемо використовувати метрики, щоб розуміти, усвідомлювати, дійсно є вигорання в команді, чи, можливо, це щось інше. От що ви з цього приводу порадите?
А, Я думаю, що, по-перше, е, кожному ейч ар-менеджеру, або це може бути просто окремий підрозділ в компанії, який цим питанням займається, можемо назвати це як завгодно. А, Потрібно, м, спостерігати і оцінювати стан працівників, е, що з ними відбувається. Це може відбуватися через різні методи і методики. Є методики на визначення рівню вигорання. Кожна компанія використовує той, який їй більш підходить. Більш того, є компанії, які свої методики, е, використовують, які самі їх придумують, валідують, і вони досить ефекті-, ефективні. А, але це оцінка. Тобто перше, з чого ми поц-, починаємо, це оцінка. А, і в цю оцінку можуть входити різні показники. Як людина себе почуває на роботі, що їй потрібно для комфорту, е, що їй доставляє цього дискомфорту. Але я на сьогоднішній день, оскільки нас можуть слухати різні менеджери, е, все ж таки прийняла до уваги те, що, е, вигорають люди рі-, різної ланки, різної специфіки, і не всі люди хочуть, наприклад, проходити тести. Ну, є, є така лінійний персонал, він не буде проходити тести, але вони теж вигорають, і їм теж потрібна допомога. І з чого потрібно почати, це з атмосфери в компанії і взагалі з емоційної атмосфери в компанії. Якщо, а, в компанії токсичні люди, якщо це якийсь виснажливий проєкт, якась висла-, виснажлива робота, можливо, іноді людині треба дати той один вихідний, який вона вже просить там, е, тривалий час, прислухатися більше.
до неї, і їй стане краще. Тобто це можна використовувати one-to-one, просто поспілкуватися, тому що one-to-one – це те, що фіксується, просто спілкування не фіксується. Якщо H R зацікавлений в своїй роботі, в атмосфері, в колективі, якщо це компанія невелика, він спілкується. Якщо це велика, там є people-партнери, які спілкуються з колективом, передають дані якісь певні і відслідковують ці метрики. Але в будь-якому е, випадку це має бути, перш за все, комунікація і вистроювання рівня довіри. Тому що якщо у вашій компанії немає рівня довіри до H R-менеджера, до менеджера, до тімліда, то ви, може, і не дізнаєтеся, що у вас людина вже вигоріла, ви просто е, будете її ругати за те, що вона там непродуктивна, але при цьому не зважати на те, чому вона непродуктивна. А також є такий, е, я собі відмічала, коли готувалася, є такий е, цікавий показник – це культура відкритості. Тобто, якщо в компаніях цього показника немає на старті, то ми його потім ніяк не додамо. Ну, тобто, якщо ваші люди не довіряють, не відкриваються, вони вам не скажуть, вони будуть працювати, і потім почнеться історія, що вони будуть відсиджувати роботу з дев'ятої до шостої пішов додому, і це буде якось там впливати на цю продуктивність. А також зважити на те потрібно, що виснажливість, вона все ж таки і про емоції будь-які, тому що виснажитися можна і від гарних емоцій. Якщо людина, от давайте уявимо ситуацію, ви на собі зараз це просто відчуєте. Вранці ви тягнетесь до новин, новин першою справою. Відкриваємо телефон, там за ніч по всій Україні щось трапилось, там ще потрібно піти дитину до школи зібрати, а потім ви приходите до роботи, там зустрічі, десь щось посварили, не посварили, премію дали, радість. Потім ввечері у вас якийсь з друзями івент, або просто івент, або в компанії івент, а потім тривога знову. Тривога, тривога, ніч не спали, дитина хворіла. Тобто я навіть коли це все кажу, я вже напрягаюся, навіть якщо це класні емоції. І ми постійно знаходимося в такому, в такому напруженні. Тому потрібно людям давати ту можливість, наприклад, відпочивати від емоцій, ось цих самих, аналізувати, що саме вони роблять на роботі, як вони трекають свій робочий час, як вони використовують вільний час, тобто що, що вони там роблять. Може запропонувати якісь зустрічі спільні, які будуть пов'язані саме з розслабленням, можливо, якісь тренінги, які будуть навчати їх, і відслідковувати тим лідам стан людей в їх команді, перш за все.
Дякую дуже за те, що особливо помітили цю фразу про відпочивати від емоцій, адже дійсно ми дуже часто е, думаємо, що, можливо, тривога, гнів, сум можуть нас дезорієнтувати і засмучувати, але дуже часто, коли ми відчуваємо якийсь такий інтерес і поглиблюємося в дослідження питання, ми забуваємо відпочивати і також цим самим себе виснажуємо. Або ж дійсно, коли ми відчуваємо радість, це не означає, що ми від цього теж можемо не виснажувати. Тому це, правда, дуже важливо відмічати, тому що ми не завжди про це думаємо навіть і фіксуємось на цьому. І ще дуже важливо, дійсно, коли ви говорили це про таку культуру турботи. Зараз дуже багато компаній також намагаються створювати культуру турботи, взаємопідтримки і розуміння співробітників, але, звичайно, що це такий тривалий процес, і в когось його вдається втілювати швидше, у когось повільніше. Хтось, можливо, поки що не дійшов до такої культури. А проте дуже важливо в цьому процесі розділяти відповідальність, так, тому що є в нас дійсно роботодавець, який може піклуватися, але ми є також опорою самі для себе в першу чергу. І дуже важливо не відчувати себе в позиції жертви, а розуміти, що ми можемо зробити для себе, як ми можемо себе підтримати, аби, можливо, вийти з стану вигорання або ж не допускати себе у цей стан. От що ви порадите у цій ситуації робити на кожному з наших слухачів, незалежно на якій позиції він працює, щоб загалом піклуватися про себе?
Ну, по-перше, це психологічна просвіта. Тобто, якщо ви розумієте, що з вами щось не так, не чекайте, що до вас прийдуть і вам про це скажуть. Робіть це самі. Відповідальність за наше здоров'я, вона лежить на кожному з нас, перш за все. Тому що навіть для того, щоб вашому тімліду, ейч ар, ну, взагалі керівнику створити атмосферу турботи, вона має створюватися з тих людей, які до цього відкриті. І якщо ви не просвіщаєтеся, якщо ви нічого не читаєте, не робите для того, щоб зрозуміти, що вам на сьогоднішній день потрібно взагалі, не слідкуєте за своїм станом, є таке поняття, як рефлексія, тобто аналіз того, що взагалі відбувається останні там півроку, три місяці, як я себе почуваю, то тоді буде дуже важко рухатися далі. Ось коли ви вже проаналізували, порефлексували, щось подивились, почитали, зробіть для себе такий собі план, чек-лист, що я можу на сьогоднішній день зробити для себе, щоб покращити мій стан. Тут може бути різне. І піти до лікаря, тому що вигоряння може бути різних рівнів.
Бувають випадки, коли людина вже просто падає в обморок, тому що вона просто там у неї «дайте мені ще один проєкт, будь ласочка, десятий на сьогоднішній день». Ні, такого не можна робити. Все ж таки намагатися балансувати, розуміти, що так, на сьогоднішній день робота – це дуже важливо. Статистика на ринку праці на сьогоднішній день не втішна, але кожен роботодавець, якщо ви вже і працюєте на цій роботі, він, мабуть, вас цінує і буде йти вам на зустріч. Попросіть вихідний, попросіть піти на годину раніше, дайте собі можливість підійти до питання свого стану не з точки зору, що це погано і у вас провина за це, а з точки зору, що це ваше здоров'я. Якщо ви порізали пальця, ви ж не дивитесь, як витікає кров, ви ж собі бинтиком це заматите. Тут так само. Наша психіка – це той палець, який постійно ріжеться об війну, об роботу, об емоції, які нам подобаються чи не подобаються, але вона через це просто цю рану поглиблює, якщо нічого не зробити. Якщо вам комфортно відвідувати якісь там заходи, майстер-класи, наприклад, я особисто можу поділитися своїм таким лайфхаком, як я балансую, тому що я працюю дуже багато з людьми. Я з тих людей, які, ну, класичний менеджер, який вигоряє, тому я намагаюся це контролювати. І ось мій лайфхак – це я вмикаю собі аудіокнижки. Мене вони дуже розслабляють, щось начебто я ще й запам'ятовую. Іноді я слухаю подкасти, але такі більш розважальні для того, щоб вони мені ще не підгружали якоїсь ще більше інформації. Ось. І я, як психолог, амбасадор психології, я вважаю, що кожна людина, яка усвідомлює свій стан, вона має для профілактики ходити до психолога. В багатьох компаніях є така практика. Якщо у вас немає можливості, а зараз дуже багато волонтерських проєктів, психологічної допомоги, дуже багато людей, які постраждали від війни, вони можуть звернутися до різних фондів. Якщо це військові люди, нас можуть слухати люди, які служать. Є психологи, які приймають на волонтерській основі військових або за донати. Тобто особисто можна користуватися зараз цими можливостями, ну, на всі сто відсотків. А це допоможе попередити, по-перше, ще й наслідки е, війни на сьогоднішній день, тому що якщо ми не будемо це робити зараз, то потім це буде важче. І м, потрібно робити те, що нам хочеться, тому що якщо ми робимо те, що нам треба, дуже багато, то це теж виснажує. Ось таких три основних моменти ми можемо виділити. Це психолог, самоосвіта і саморефлексія.
Дякую дуже, що ось так підсумували і дійсно чітко розклали по поличкам, що можемо робити для себе, щоб попередити наше таке приховане вигорання і щоб дійсно краще розуміти свій емоційний і фізичний стан. І особливо ця метафора, я думаю, вона запам'ятається нашим слухачам про те, що дійсно нам важливо, так само, як ми ранимо собі руку і тоді турбуємося, даємо час, щоб рана зажила, так само ми маємо турбуватися і про себе, про свій емоційний стан, і давати собі час для того, щоб і відпочити, і перезавантажитись. Тому я вам дуже дякую за сьогоднішню таку розмову, яка сповнена е, турботи і такої глибини. Ось, і бажаю нашим слухачам турбуватися про себе, пам'ятати про важливість підтримки себе. Я пропоную писати запитання, які виникають до цієї теми, або ж теми, які вам хочеться почути в майбутньому. І ще раз, Анастасія, дякую, що приєдналися.
Дякую всім, хто сьогодні доєднався, послухав і взагалі цікавиться темою вигорання, психології, менеджменту і свого особистого стану. Тому що, як сказав, сказала одна із людей, якщо ви хочете змінити світ, почніть зі своєї кроваті. Застеліть, будь ласка, свою кровать спочатку. Тому я думаю, що дуже важливо починати з себе, і нас слухають саме ті люди, які це роблять на сьогоднішній день.
Так і є. Дякую вам і всім бажаємо гарного дня.